Всі мої вітання з Київщини. Е, так як у нас ще не вщухає вітер, сонечко трошечки там проблискує, але вітер такий великий, на вулиці знімати нереально. Хочу розказати про свої гладіолуси. І вже в кого дрібна дітка, її вже можна садити, тому що дітка любить вологу. Перед тим, як її садити, її потрібно почистити. Я думаю, що всі знають, як дітку чистити. Ось у мене такий гладіолус, він уже проріс. І ось дітка. Її треба почистити, вона дуже легенько чиститься. Ось так. Це я геть легенько взяла. Однією рукою важко. Ну, от так її почистити. І садимо корінчиком донизу. О, ось так. Але її потрібно чистити за день до посадки. Я вже отут, де мало сортів, ну, деякі тільки куплені, ще тільки на розведенні, по одної штучки, по два штучки, всі три штучки. Це, що я брала, одна штучка. Е, ось я почистила. Такі вони трішечки проростали, деякі зовсім не проросли. А є такий ось сюди сорт, я не пам'ятаю, здається, раунд. Він ось сюди і в минулому році так гарно він, він самий перший проростає. Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене немає складського якогось такого приміщення, гаража. В мене маленька частинка, там сарайчика є курочки, і в другій частині там ті, чоловікові, ну, всякі чоловічі такі інструменти, бетономішалка там стоїть. Коротше, там місця немає для квіток. І я не думаю, що вони там видержать. Я думаю, що вони там змерзнуть. Ну, ось у мене є таке приміщення на другому поверсі, воно недороблена кімната, і я її зайняла. Ну, якщо хтось тут буде жити, то я навіть не знаю, куди я їх діну. Продам усі цибулинки, мабуть. Тому що зберігати їх немає де. Їх надо, їх потрібно зберігати у прохолодному місці, гладіолуси, а коли вже потепліє, виймати і чистити на пророщування. Чистити обов'язково потрібно, тому що там є залишки тріпсів. Не всі вони вбиваються. Я, ви знаєте, в минулому році Чи полінувалася. Коротше, купила я... А, не було. Не було Максима, я купила замінник. Замінник е- Максима. Я забулася вже він як називається. І ось я почистила теж усі стоять. І ви знаєте, я почала викидати. У мене ще такого не було. От як, як обробляла Максим плюс Актара, можна там престижем іще оброблювати. Так гарні були цибулинки, не було пошкоджених, ну майже не було. А це я просто викидала, були пошкоджені тріпсом. Так що чистити обов'язково, тому що на лушпині залишаються залишки якихось там шкідників, може якийсь там живчик не додох, то він там і почне розплоджуватися. І дивитися, чи він пошкоджений, чи не пошкоджений. І коли на базарі, воно де я дивилася, зараз продають у лушпайках, то якщо купувати е, ці гладіолуси, то потрібно при тому господарю його і чистити, і дивитися, чи він був ціленький, тому що гроші ми викидаємо, буде, будуть викинуті гроші на вітер. Ну, ось я почистила. Дивіться, яка маса кольорів. Ці жовтенькі, ці червоненькі, ці тут є в мене суміш всяка. Е, я там по одному сорту брала. Ну, я замовляю небагато, там, одну, наприклад, там один сорт, то я замовляю третій роздріб, він дешевше коштує, тому що ці, що я замовляла, то вони дорогі. Ну і ось сюди е, теж тут суміш квітів. Не знаю, які тут сорти, може це з дітки вирощені, вони всі разом. Суміш получилася. Ну, тут уже по сортах у мене трошечки наросло, то по сортах. Ну, да бачите, там є такі сорти, що вони зовсім не нарощують. І ось, ну, де такі, тут гарні такі. Ну, їх у мене доволі вже багато. І ось залишилося у мене почистити ось такий, це він темненький буде. Е, сама квітка, вій. П'ятий роз, п'ятий номер у мене вій. Такі гарні цибулини у нього. Він так, бачите, він чистенький. Ну, зараз ось я його почистила.
Цей чистенький сорт, він прекрасний. І ще тут добре з одної сторони, що він уже проріс, і можна подивитися, а ось є де менша цибулинка, то її не видно де. І буває проростає із точки росту самої стрілки, самого колоса, то акуратно потрібно чистити, щоб не зламати, тому що якщо ми зламаємо, то що? Він правильно не буде цвісти. Ну, ось так. І е, дітку, як я сказала, вже зараз можна садити, якщо в когось є, воно де в мене ще ящики стоять. Якщо в когось вже земля підготована і мала кількість, то можна вже зараз садити, тому що, як я сказала раніше, вона любить вологу. Дітки треба більше вологи, бо більше цибулина, в неї там і корінь розвивається разом з росточком, і коріння розвивається швидше. Ну, ось так. І обов'язково потрібно його прокропити. Із мого досвіду, я кроплю особисто Максимом, ну там розводить до інстру... по інструкції Максим плюс Актара. І замочувати. Я замочую десь на годинку, щоб вони гарно протруїлися. Те, що залишилося. Ну, а потім уже по мірі того, як він буде рости, там теж треба буде їх листочки обробляти, тому що з розвитком гладіолуса розвиваються і трипси. Якщо буде жара, то це просто Майамі для них. Вони живуть у цій погоді, вони просто їх неможливо там вивезти. Але якщо вчасно проводити обробки, то будемо мати гарне колосся цих прекрасних косариків. Ось таке. Ще проросла у мене, зараз покажу. Проросла у мене, е, як вона, господи, зветься? М-м- кали проросли. Зараз покажу кали. Ось уже гарно проросли кали. Колись я читала і десь і мені хтось говорив, що якщо кала проростає, це вже наступає повноцінна весна. Ну, от в кого кали є, якщо можна посадити на пророщування, щоб вона укорінилася. Ось я посадила іще віолу анютині очки. Я попікірувала, розпікірувала пачечку сюди, тут менші получилися, щось так. А тут вони ось такі вже гарненькі, це я їх повернула до сонця. І ось я посадила Кали. Це е, оці, що не посаджені, це у мене вони фіолетові з білою облямівкою. Вони випускають тільки одну квіточку. А ці кали я купляла, ну, то як в інтернеті продаються, це кольорові ті оранжеві, жовті, темненькі, вишневі. То я посадила їх ось сюди на пророщування. От тут оцей сорт якийсь такий геть гарний, гарний, гарний. Ну, ось так. На вулиці у нас великий вітер. Вчора у Фейсбуці писали, що десь зірвало балкона. Ну, можливо, там уже той балкон був такий, але зірвало балкона, зірвали якісь коньки, ну, щось людям наробило шкоди. У нас тут ото почорніло і дощ ішов там в центральній частині міста, а у нас тут дощу не було. Ну, ось так, ось такі відео у мене сьогодні про косарики. Так що, в кого є вони, вже можна їх підготовлювати. І якщо будуть, в яких областях будуть оце такі вітри, то земля швидко висохне. Ну, суху землю теж вони, їх погано садити, тому що вони тоді погано ростуть. Ну, ось так. Ще ці доцвітає каланхоє. Ось де такі рожевенька діточка, і махровенькі, і ось такий махровенький. Все. Дякую всім за перегляд, всім миру, добра і Україна понад усе.